Ластівочки, взяла старі дідові карти. Вони такі неймовірні. Дід ними не гадав. Отак вони в сундуку лежали. Дивіться, бачите, тут дві колоди. Такі гарні. Коробочка така. І ви думаєте, якого вони року? Зараз будете удивлятися. Дивіться, які гарні. Зараз буду дивитися на Терези на липень місяць на цих картах. Щоб ви були в парі. Терези мої найкращі. Ви завжди вагаєтеся, але вже як зробите вибор, то отак буде правильна пара. Щоб ви завжди були в парі, як ці пташечки. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на кохання, на вашу пару прив'язала. Так дивіться, якого вони року. Календар тут є. <laughs> Дивіться, 1977-го. Дивіться, липень місяць, так, липень. Дивіться, друге, сьогодні друге в нас вівторок, а тоді було в 77-му році субота. Дивіться, бачите, які карти? Да, дід не гадав, так вони лежали.